Недільному на годиннику сімнадцята тридцять три. Хочу з вами поговорити про біговий привід. Я зареєструвався на он-лайн забіг Kozak-race, який відбудеться першого жовтня у вівторок, вже зовсім скоро, через півмісяця. І на цьому забігу можна стартувати як п'ять, десять, двадцять один, так і сорок два кілометри. Я обрав дистанцію десять кілометрів і запрошую вас також пробігти разом з нами у змагальному темпі по дуже комфортній для цього вулиці Володимира Великого, де знаходяться цікаві два сегменти по тисяча дев'ятсот метрів. По трасі отакі от двохкілометрові в одну сторону, в іншу сторону по прямій, доволі таки приємній, з малим трафіком, гарним асфальтом. На Молодіжному в рамках корпоративного тренування Укртатнафти. От вівторок будемо через два тижні таки бігати. Тож давайте готуватися разом, давайте виконувати спеціальні бігові вправи, регулярно тренуватись три-чотири тиж-, три-чотири рази на тиждень. І перевіримо свої сили за, скажімо так, да, вийде, що за дванадцять днів до основного старту в Києві. Так, щоб можна було ще добре відновитися. Ну, а на наступному тижні, як ви знаєте, двадцять другого вересня в Києві на В Д Н Г New Run проведе е, свій марафон. Далі буде змагання в першу, по-моєму, неділю жовтня в Білій Церкві відновлюється знову змагання е, такого всеукраїнського рівня. Тож, welcome, почався, вже по суті, почався повноцінний осінній змагальний сезон. Його найбільша яскрава фаза йде з середини вересня і до кінця жовтня. Побачимось на тренуваннях і на змаганнях також. Часто найкраще тренування з підвищеною відповідальністю у змагальному темпі. Дякую.